Всім доброго дня! Сьогодні я презентую свій бот та розповім декілька фішок, які можуть стати у нагоді. Бот для перегляду погоди. Цей бот розроблений для надання користувачам точного та оперативного прогнозу погоди для будь-якого міста в світі. Він використовує дані з надійного джерела OpenWeatherMap, що забезпечить детальну інформацію про температуру, опади, вологість та інші важливі показники. Отримання даних про погоду. Бот отримує дані про погоду завдяки інтеграції з API OpenWeatherMap. Цей сервіс безкоштовно надає доступ до детальної інформації про поточні та прогнозовані умови в режимі реального часу для більшості населених пунктів на планеті. Проблеми з бібліотеками та перехід на телебот. Я спочатку хотів робити цей бот на aiogram бібліотеку в Python, але потім почитав та зрозумів, що були вирізані message handler та dispatcher, що багато часу забрало в мене, тому що на перехід на телебот теж зайняв деякий час. Виклики з message handler та dispatcher. Ми зіткнулися з проблемами використання бібліотек message handler та dispatcher з aiogram, оскільки вони були вилучені з цієї популярної бібліотеки для розробки ботів, що я й казав. Перехід на телебот. Врешті-решт ми вирішили перейти на бібліотеку Telebot, яка надає стабільну та надійну функціональність для побудови ботів у Telegram. І коли я працював з телеботом, мені навіть більше сподобався, ніж aiogram. Використання функції Types. Імпортування функцій. Після переходу на телебот ми імпортували функції Types, яка дозволяє нам працювати з різними типами даних, необхідними для взаємодії з ботом. Гнучкість та розширюваність. Функція Types надає широкі можливості для обробки вхідних даних, що робить наш бот більш гнучким та здатним обробляти різноманітні запити користувачів. Покращення функціональності. Завдяки використанню Types ми змогли додати нові можливості, такі як обробка географічних координат, збереження налаштувань користувачів тощо. Підтримка мультимовності – це дуже важлива річ, тому що цей бот може розширюватись дуже-дуже на всі країни. Підтримка назв міст різними мовами. Наш бот тепер здатний розуміти назви міст, введені користувачем будь-якою мовою, що значно покращує зручність використання. Оптимізація пошуку погоди. Завдяки можливості обробити мультимовних запитів, бот ефективно знаходить потрібну інформацію про погоду для будь-якого населеного пункту.
Покращення доступності. Підтримка різних мов розширює аудиторію бота та робить його корисним для користувачів з усього світу. Плани на розширення функціональності. Це на перспективу бота. Він якраз завдяки мові, те, що він підтримує будь-яку мову, він може дуже знадобитись комусь. Нагадування. Плануємо додати можливість створення нагадувань про погоду, щоб користувачі могли отримувати актуальну інформацію без необхідності постійно перевіряти бот. Геолокація. Також в планах реалізувати функцію визначення геолокації користувача, щоб він міг отримувати прогноз погоди без необхідності вводити назву міста. Підсумок. Надійний сервіс. Завдяки OpenWeatherMap він дає точну та швидку інформацію про місто і погоду. Мультимовна підтримка. Завдяки тому, що бот приймає будь-яку мову та видає інформацію, це знадобиться у майбутньому. Та майбутнє вдосконалення – це дуже важлива річ. Зараз ми перейдемо до самого коду, запустимо його і перевіримо. У мене ось імпорт тут. Я імпортував request, datamine. Це from config, це там IP бота та API weather токена, яким я користуюсь. І саме бібліотека телебот, ось вона, що було сказано раніше. DP – це диспетчер, щоб було зручніше його використовувати. Ось. Ось. Це в нас стікери. Якщо ясно, то виводить сонце. Якщо облачно, то хмару виводить і так далі. Дощ, хмару з дощем. Гроза, то буде блискавка і так далі. Так, запустимо нашого бота та перевіримо його функціональність. Помилок ніяких немає, все гаразд працює. Переходимо у Telegram, запускаємо бота. Він нас вітає та каже, щоб ми вказали назву міста. Наприклад, це буде Київ. Зараз я напишу на російській. Все гаразд, ось воно видало дату, час і вивело місто, яке ми вказали, температуру на даний час і яка там погода облачна. І ось саме це хмарка, що я показував раніше, ось вона.
Дуже зручно і гарно, я вважаю. Влажність також інколи важлива річ. Вітер, скорость, швидкість вітра також інколи може знадобитись комусь. Всхід сонця та захід. І тривалість дня 16 годин 26 хвилин. І бажання гарного дня. Зараз введемо на англійський, з маленької букви також можна, в цьому немає проблем. Вибачаюсь, зробив помилку. Київ. І ось нам виводить інформацію. Всю, таку ж саму. І на українській. Також все працює бездоганно. Можна не тільки Україну, будь-яку країну іншу, наприклад, Варшава. Також виводить все гаразд. Можна Прага, багато, всі населені пункти є в цьому боті. Навіть якщо це маленьке село, воно також буде тут. Ось я зараз у Карлових Варах, Чехія. Воно маленьке, але курортний город. Ось я написав і все видає. Маленький город, місто, і температура совпадає те, що в мене на телефоні. Тому що геодані передаються однаково, дуже зручно, я вважаю. От є кнопка «Запрос геолокації», але вона зараз не працює, тому що не було часу, я потратив дуже багато на перехід з аеограму на телебот. Це, напевно, вся інформація про бота, яка може знадобитись. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня.